Вітання всім на моєму YouTube-каналі Просто смачно. Сьогодні ми будемо готувати торт із кільки в томаті. Так, саме із консерви кілька в томаті. Консерву висипати в миску, виделкою добре її розім'яти. Тоді вибити одне яйце, посолити, поперчити і додати 100 грамів молока. Тоді додаємо борошно. 100 грамів борошна додаємо його частинами. Список інгредієнтів буде в кінці відео і в описі під відео. У нас має вийти однорідна маса, з якої ми будемо пекти млинці. Сковорідка вже попередньо розігріта на вогні, і виливаємо по частинах, печемо млинці. Печуться вони гарно, добре. Ось такий перший млинець в мене вийшов. Коли млинці спечуться, хай остивають. Ми робимо зажарку цибулі і моркви. Олії багато не треба давати, трошки, тому що до цієї зажарки, коли вона остине, ми додамо майонез і зробимо таку начинку для нашого торта. І складаємо торт. На млинець накладаємо начинку, зверху другий млинець і так далі. Таких млинців на один торт я клала 4.
Верхній млинець прикрашаєте за бажанням. Я прикрашала зеленню, дрібненько порізаним кропом. Ось такий в мене вийшов перший торт. Другий я теж перемазала тою ж начинкою наверх, намазала останній млинець майонезом і буду прикрашати по-іншому, тобто вареним яйцем. Потру його на дрібній терці. І ось так я його прикрасила верхній шар. Це другий мій торт. Ось таких два торти і скільки в мене вийшло. Вони смачні, своєрідні. Так що, якщо вам подобається, пробуйте, робіть. Це недорого, дешево виходить. Ну і смачно, неординарно. Ось такий він в розрізі. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!